Вітаю вас, любі слухачі! Мене звати Роман і це подкаст «Колись», проєкт, у якому я розповідаю про українську та світову минувшину. І перш ніж ми почнемо наш новий випуск, я б трішки хотів поділитися з вами своїми вподобаннями. Для тих, хто мене добре знає, не є секретом той факт, що я просто терпіти не можу смак кави. Для мене цей напій абсолютно незрозумілий і несмачний. Але так сталося, що саме він став одним із найбільш популярних напоїв у світі. Навколо нас існує просто мільйон мільярдів різних кав'ярень, де вам можуть запропонувати ну, абсолютно все, що ви забажаєте. Але чи знали ви, що до створення однієї з найперших кав'ярень у Європі був причетний українець? Ім'я українського козака Юрія Кульчицького навряд чи відоме широкому загалу. І той факт, що саме він врятував Відень від турецької неволі завдяки своєму таланту розвідника та вигадав рецепт кави по-віденськи, вочевидь, здивує та вразить більшість слухачів. Тож, хто він, Юрій Кульчицький? Давайте розбиратися. Отож, наш середньовічний кавоман народився у середині сімнадцятого століття. І народився він не в якомусь богом забутому селі, а на батьківщині славетного гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, ну той що... Тому не дивно, що любов до козацтва була з народження у крові юного Юрася. Будучи молодим, він подався на Запорізьку Січ у пошуках хорошої долі. Але хороша доля його зустріла не одразу. Спершу йому довелося пройти турецький полон. Згідно з переказами, під час одного з козацьких походів турки забрали в неволю Юрія Кульчицького. Але наш герой не розгубився, а почав вчити турецьку мову, перебуваючи у полоні. А згодом вивчив іще кілька мов – угорську, румунську, сербську та німецьку. Також подейкують, що саме перебуваючи у полоні, він вперше спробував каву по-турецьки. Існує й інша версія знайомства Юрія з кавою. Начебто той страждав у молодості від сильних мігреней, але одного разу знахар зцілив його, просто напоївши кавою. Тому, якщо у вас виникало питання, відколи головний біль лікують чашкою кави, ось вам і відповідь. Але повернімося до турецького полону. Талант поліглота дуже сильно допоміг нашому козаку. Він зміг звільнитися з неволі і пішов на турецьку службу перекладачем. Працював він у місті Акерман, сьогодні це наш Білгород-Дністровський, в орієнтальній торговій компанії. Її заснували австрійці, щоб через неї закупляти різні товари у Туреччині. І саме тут Юрій Кульчицький починає проявляти свій талант розвідника. Працюючи у цій компанії, він винюхував різноманітну цінну інформацію про турків та передавав її австрійцям. Однак одного разу самого Кульчицького і його колег турки почали підозрювати у шпигунстві. Співробітників нашого козака відправили куди подалі від Туреччини, а Кульчицькому дивом вдалося уникнути таких репресій.
Згодом Юрій зрозумів, що в Туреччині він уже напрацювався і треба пробувати щось нове. Тому він переїхав до Відня і починає свій бізнес. Він імпортує різні товари зі Сходу і перепродає в Австрії. Словом, туди-сюди і мільйонер. І саме завдяки такій діяльності він має можливість збирати дедалі більше інформації про турків, про їхні майбутні плани воювати з Австрією та інші цінні речі. Словом, такий собі Буданов сімнадцятого століття. Всю зібрану інформацію він передавав австрійському імператору Леопольду. Одного разу Кульчицький взяв участь у посольській місії до Стамбула, під час якої він правдами й неправдами дізнався про те, що турки готуються до війни. Ну і звісно ж, згодом він доповів про це імператору. Війна таки настала. Загалом турки почали війну фактично проти усієї Європи. Бажаючи захопити ще більше нових земель, вони почали просуватися вглиб континенту. І так сталося, що турки просунулися аж до Відня. Двохсоттисячна армія османів взяла в облогу велику європейську столицю та почала її виснажувати голодом та постійними обстрілами. Відень тоді обороняли лише шістнадцятитисячний австрійський гарнізон та шість тисяч народних ополченців, серед яких був і Юрій Кульчицький. З-поміж усього цього хаосу війни та безнадії він всіляко намагався зберігати оптимізм серед оточених військових та звичайних міщан. Минав час, і на підмогу австрійцям згуртувалися усі найбільші європейські армії. Але як же зв'язатися з ними? Тоді старлінків ще не існувало, тому потрібно було шукати якусь надійну людину, яка змогла би прокрастися через турецький табір, виявити слабкі місця у ворожій армії, зв'язатися із союзниками та доповісти їм про теперішній стан справ у Відні та узгодити спільні бойові дії. Завдань було надзвичайно багато, тому на цю роль шукали кращих з кращих. Ну і як ви вже могли здогадатися, найкращим кандидатом став Юрій Кульчицький. Його та ще одного серба Юрія Михайловича переодягнули у купецьку форму та відправили до турків. Окрім того, Кульчицькому в одяг зашили таємний лист, який потрібно було доставити Карлу Лотаринському, одному з воєначальників, що готувався разом із своїм військом визволяти Відень. Ось про що йшлося у цьому листі. Нема слів, щоби описати, з яким завзяттям наші обороняли передмістя і будівлі, до яких вже в перший день облоги ворог наблизився на шістдесят кроків. Наші люди билися дуже хоробро, але тепер ворог із своїми мінами вже стоїть перед мурами, і ми вже не маємо ані гранат, ані відповідної зброї і вишколених вояків, яких ми тепер так потребували б, щоб протиставитися ворогові. Кількість оборонців з дня на день маліє. В списках, які ми отримали вчора, знаходимо тисяча дев'ятсот два мертвих і ранених, чотири полковники і численні капітани загинули.
Червінка сильно панує між вояками і громадянами. Де князь Лотарінгський тепер, не знаємо, бо ми не дістали жодної відповіді на численні листи, що ми до нього написали. Зв'язок перерваний. Отже, Кульчицький та його товариш пішли крізь ворожий табір, і під час цієї вилазки їх помітив один турецький офіцер. Ясна річ, він поцікавився, хто вони, однак Кульчицький та Михайлович не спалилися, а притримувалися своєї легенди про те, що вони звичайні купці, які постачали продукти харчування османським воякам, в яку турецький солдат одразу ж повірив. Ба більше, він встиг їх пригостити гарячою кавою. Адже тоді йшла дуже сильна злива і австрійські шпигуни встигли замерзнути. А коли вони вже прощалися, то турецький солдат встиг розповісти, яким шляхом краще рухатися, щоб вийти за межі військового табору і де стоять основні сили турецької армії. Австрійські шпигуни виконали своє завдання на відмінно. Вони доставили таємний лист Карлу Лотаринському, отримали відповідь про те, що союзники європейці готові атакувати турків, а згодом повернулися назад у Відень, перепливши через Дунай. Союзники таки атакували турків. Зранку дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року несподівано для османів їх атакували козацькі полки під проводом Данила Апостола, Семена Палія та Іскри. Ці полки були у складі польської армії, що наступала на Відень, і готувалася завдати нищівного та розгромного удару в спину разом з австрійцями та німцями. Сказати, що турки були в шоках, це нічого не сказати. Ворожу армію було розгромлено, а вцілілі почали просто тікати, залишаючи усе своє майно на полі бою. Облога Відня завершилася провалом для турків та великим тріумфом для австрійців та їх союзників. І після цієї блискучої перемоги про подвиг Юрія Кульчицького ніхто не забув. У нього поцікавилися, як же віддячити. І українець попросив каву. Турки з собою мали дуже багато мішків кавових зерн, які вони залишили, тікаючи з поля бою. Австрійці просто-напросто не знали, що з цим робити, тому з радістю виконали прохання Кульчицького. І тепер, маючи дуже крутий стартовий капітал у вигляді кави, українець з Галичини заснував одну з найперших віденських кав'ярень. Вона мала назву «Під синьою пляшкою» і була оформлена в українському стилі. Спершу там готували лише каву по-турецьки, однак цей напій не дуже смакував віденцям. На це було дві причини. Перша – це було взагалі не смачно. А друга – кава нагадувала австрійцям про турків, які ще зовсім нещодавно були готові стерти в порошок всю австрійську столицю. Тому на початках новий бізнес Кульчицького просувався дуже і дуже повільно. Але так було доти, доки він не здогадався додати до цієї кави молоко та цукор.
І так народилася кава по-віденськи. Окрім того, він додав до цієї кави ще трішки меду, щоб напій став більш смачним. І саме завдяки своїй винахідливості справа у нашого козака-кавомана пішли вгору. До його кав'ярні сходилися не лише звичайні міщани, але й поважні персони з усієї Австрійської імперії. Його заклад став таким популярним не лише через смачну каву, а й через велику люб'язність Юрія, який до кожного відвідувача говорив «братичок серденько». Згодом місцева влада виділила йому нову ділянку, де він зміг побудувати ще більшу кав'ярню, яка, власне, і перейшла у спадок його нащадкам. На жаль, ЮРІЙ КУЛЬЧИЦЬКИЙ помер за десять років після героїчної оборони Відня. Довгий час він хворів на туберкульоз, який у той час вилікувати було вкрай складно, а то й зовсім неможливо. Однак відважного українського козака досі пам'ятають та шанують у Відні. На його честь у австрійській столиці названа вулиця, а на будівлі, де була його кав'ярня, красується невеликий та охайний пам'ятник козаку з Львівщини, який запрошує усіх охочих випити ароматної кави з Відня. Цьогоріч минає триста сорок років з дня Віденської битви. Тодішній подвиг Юрія Кульчицького був неоціненний, і можна тільки здогадуватися, скільки життів врятувала його сміливість та винахідливість. Точно так само відбувається і зараз, коли наші захисники і захисниці боронять нашу країну від російських атак. І точно так само можна здогадуватися, скільки мирних життів за весь цей час було врятовано їхніми титанічними зусиллями. Тож, маючи такі красиві приклади, можемо лише пишатися цим та залишатися вдячними за це. Ну і щиро віримо, що колись ми зможемо виховати ще більше таких героїв.